Всім привіт! Мене звати Вероніка, і тут про імміграцію, вся правда про життя за кордоном, а саме в Данському королівстві. І зараз ми поговоримо про податкову систему. Ми не будемо в неї поглинатися, бо ця тема дуже розгалуджена і важка, але все ж таки коротенько по самому головному пройдемося і про неоподатковану суму. Це правда. І підписуйся на мене, і якщо у тебе будуть питання, обов'язково їх задавай. Ми будемо брати якісь уявні цифри з чиєїсь зарплати, щоб вам було легше орієнтуватись і легше рахувати разом зі мною. Тож, уявімо, наша зарплата двадцять тисяч до податку в місяць. двадцять тисяч. В першу чергу ми віднімаємо вісім відсотків. вісім відсотків платять всі працівники в Данії, тож ми їх віднімаємо. вісім відсотків – це тисяча шістсот, і в нас виходить вісімнадцять тисяч чотириста. Далі. Далі ми від вісімнадцяти тисяч чотириста віднімаємо суму, яка не оподатковується. Ця сума буде різна і буде залежати від багатьох факторів. По-перше, від вашої суми зароблених грошей за рік. Чи є у вас кредити, діти, скільки ви їздите на роботу, можливо, там сто і більше кілометрів. Але в основному ця сума від п'яти до шести-семи тисяч. Тож давайте зараз візьмемо середнє і віднімемо шість тисяч крон. Ця сума в нас не чіпається і не оподатковується. Тож зараз у нас є дванадцять тисяч чотириста. Від цієї суми ми віднімаємо тридцять вісім відсотків. Це обов'язковий податок. Ви його не оминете, можете не думати. Віднімаємо тридцять вісім відсотків. Отримуємо сім тисяч шістсот вісімдесят вісім. Але це не кінець. До цієї суми ми додаємо ось ці шість тисяч, які не оподатковувались. Додаємо. І у нас вийшло тринадцять тисяч шістсот вісімдесят вісім з двадцяти тисяч, які ми мали. Тобто в податковому віддали шість тисяч триста, це десь вісімсот там євро. Також хочу зазначити, що якщо ви хочете залишатись на данському ринку праці і залишатись в Данії, вам потрібно платити собі пенсію. Іноді цю пенсію допомагають виплачувати шефи, але вони платять якийсь один відсоток, тобто там чотири, а інше платите ви решту. І якщо все ж таки таке буде, то від цієї суми, що в нас вийшла тринадцять тисяч, ви можете ще спокійно відняти там чотири-п'ять відсотків собі залишити на пенсію. І ось такий коротенький, легенький огляд.